Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я пропоную вам послухати одну незвичайну розповідь про милосердя та турботу. Тож слухайте уважно.
Продавець невеличкої крамнички повісив біля входу оголошення: «Продаються кошенята». Цей напис природньо привернув увагу місцевих дітлахів, і за лічені хвилини до крамниці зайшов хлопчик. Привітавшись із продавцем, він несміливо запитав про ціну кошенят. «Від 30 до 50 гривень», – відповів продавець. Зітхнувши, хлопчик поліз у кишеню, дістав гаманця і почав перераховувати дрібні монети. «Я маю зараз тільки 2 гривні», – сумно зітхнув він. «Будь ласка, чи міг би я хоча б поглянути на них?» З надією попросив він продавця. Продавець, усміхнувшись, і витягнув кошенят з великого козуба. Опинившись на волі, кошенята задоволено занявчали і кинулися навтіки. Тільки одне чомусь відставало від усіх і якось дивно волокло задню лапку. «Скажіть, а що з цим кошеням?» – спитав хлопчик. Продавець відповів, що в котика вроджена вада на все життя. Так сказав ветеринар, і тому кошеня кульгає. Хлопчик чомусь дуже розхвилювався. От саме його я хотів би купити. Ти що, хлопчику, жартуєш? Це ж неповноцінна тварина. Навіщо вона тобі? Однак, якщо ти такий милосердний, то я тобі віддам його задарма. Забирай, сказав продавець. Але тут, на превеликий подив продавця, лице дитини видовжилося. «Ні, я не хочу брати його задарма», – напруженим голосом сказав хлопець. «Це кошеня коштує стільки ж, як і решта, і я готовий заплатити повну ціну. Я принесу вам гроші», – твердо сказав він. Зачудовано, дивлячись на дитину, продавець відчув, як здригнулося його серце. «Синку, ти всього не розумієш. Цей бідолаха ніколи не зможе бігати, бавитись і стрибати, як інші кошенята». Почувши ці слова, хлопчик закотив штанину лівої ноги, і тут вражений продавець помітив, що нога хлопчика жахливо викривлена. Її тримають металеві обручі. Хлопчик поглянув на продавця. «Я також не зможу бігати і стрибати. І цьому котику потрібен той, хто розумів би його і підтримав». Чоловік за прилавком змінився на обличчі.
Сльози наринули йому на очі. Синку, я буду молитися, щоб в усіх кошенят були такі чудові і турботливі господарі, як ти, сказав продавець.
Дітки, а чи сподобалась вам моя розповідь? Давайте згадаємо, про що вона? Так, вона про хлопчика, який що хотів зробити? Так, викупити кошенят у зоомагазині. А чи хватило у нього грошей, діти? Ні, не хватало. А скільки ж у нього було? Так, 2 гривні. І що тоді попросив хлопчик продавця? Так, а чи не зміг би він дозволити лише глянути на них? І що він там побачив, діти? Так, він побачив, що одне кошенятко якось дивно волоче лапку. І коли він запитав продавця, що з ним, що відповів продавець? Так, він відповів, що у нього вроджена вада, і він ніколи вже не зможе бігати, бавитись і стрибати. Але чому хлопчик захотів викупити саме це кошеня? Так, а тому, що воно було таке ж, як і хлопчик, з вродженою вадою. І коли продавець запропонував взяти його задарма, що хлопчик відповів? Так, він відповів, що ні, я готовий заплатити за нього повну ціну, тобто воно повинно цінуватися так, як і інші кошенята, здорові. Усі люди, тварини, птахи, комахи народжуються, щоб жити, бігати, стрибати, літати. Але буває так, що вони народжуються особливими, які не можуть ходити, літати, повзати, чи бувають сліпі. І тоді їм потрібна допомога. Дітки, простягніть руку допомоги таким дітям, тваринкам, пташкам. Допоможіть їм встати, якщо це потрібно, подати, якщо щось впало, провести, якщо він не бачить чи не може. Не будьте байдужі до чужої біди, адже ми маленькі патріоти своєї української землі. Будьте милосердні та турботливі, як цей хлопчик. А наразі я кажу вам до побачення. Все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.